І всім привіт, друзі, дорогі друзі! З вами я, Володя. Сьогодні, ну, я записую, ну, е, відео, ви бачите, за то воно стареньке, декілька днів тому я знімав. Е, то я навіть не знаю, на що я то знімав, але зрозумійте. Я зараз не маю часу для відео, поки я, ну, шукав нормальну програму. І знаєте що? Я знайшов. Е, відео буде якісь там е, різні переходи інтересні. Не повністю впевнений, що буде файно зроблено, але надіюсь, буде достатньо. Ну так, воно десь воно недовге. Ви побачите там. Там буде трохи затемнення, то я просто вчуся. Е, я знаю, достатньо я погано монтую, але я надіюсь стати краще.
Ага.
І я вже почав знімати на О Б С, е, ніж Bandicam чи там е, влаштований Windows е, камеру. Там, але буду е, рідко використовувати, бо не завжди можу щось то використовувати. Добре, надіюсь, вам сподобається е, мій ролик той. Е, то був тест. Надіюсь, ви е, у коментарях напишете, як вам. Всім папульки.